Готуємо дуже смачний та гарний торт. Для цього нам потрібно посмажити млинці. Для млинців нам знадобиться 2 яйця, цукор, ванільний цукор та підігріте молоко. Все це з'єднуємо, додаємо борошно та перемішуємо. У кінці до тіста додаємо трохи олії та починаємо смажити млинці. Та поки млинці смажаться, ми робимо крем. Для крему нам знадобиться сир маскарпоне, сметана, трохи цукру та й все, крем готовий. Також для торту нам знадобляться фрукти. Для цього ми нарізаємо фрукти на маленькі квадратики, у нас це банан, ківі та полуниця. Коли всі млинці будуть посмажені та вони охолонуть, починаємо збирати торт, як на відео. Краще збирати у формі для запікання, щоб верхню частину зняти та торт залишився на нижній частині форми. Кожен шар млинців змащуємо кремом та посипаємо фруктами. Фрукти можуть будь-які, які вам подобаються. Так повторюємо з усіма млинцями, які у нас є. Потім нижніми млинцями закриваємо торт та зверху змащуємо кремом. Зверху на крем викладаємо фрукти, все прикрашаємо та відправляємо у холодильник на 2-3 години. Та можна смакувати. Це дуже гарний та смачний торт, який сподобається і дітям, і дорослим. Смачного!